Кіт Келлог, зараз спецпредставник Сполучених Штатів Америки, перебуває в Україні. Зробив уже він кілька заяв. Власне, ми про це говорили з вашим
Колегою.
колегою, та, з тим народним депутатом України, який був щойно перед вами. А Кіт Келлог заявив про те, що він довірить в те, що наступний День Незалежності Україна відзначить гідно, так як вам того б хотілося, але в мирі, що теж дуже важливо.
Угу.
На ваш погляд, наскільки зараз це залежить від Сполучених Штатів Америки? Бо видається дуже, це суб'єктивна точка зору, що Дональд Трамп поступово починає ухилятися чи якось відходити від цього, самоусуватися.
Самоусуватися нібито, ні?
Та, він каже про те, що а давайте хай вони вдвох зустрінуться, а я не знаю, чи я там взагалі потрібен, а може якось так. Ну, я інтерпретую, звичайно, але так воно загалом виглядає.
Угу.
Вам так видається чи ні?
А давайте по черзі. Завершу попередній цей. До президента в мене питань немає. Він виконує свою роботу і має робити, бо він якраз є представником, який на міжнародній арені представляє і Україну в першу чергу. І це свято не просто національне, воно виходить за межі, за рамки нашої країни. Тим паче в світі подій, що відбувається. Да? Тому, звісно, є. У мене питання в цьому, от, в цій всій історії до Офісу президента. Переходячи до питання Кіта Келлога про те, що він говорить, що наступний День Незалежності буде в мирі. Так, я з цим погоджусь, я переконаний, що так і буде. Але з деякими нюансами. Бо що таке мир? О, давайте так. Бо раніше було питання, що таке перемога, да, а що таке мир в нашому розумінні? Це перше. І друге, як його, знову ж, як його бачать на Заході наші західні партнери, і як його бачимо ми.
Угу.
Це теж таке може. Бо для них все, що перестало стріляти приблизно, да, це вже мир.
Це вже мир.
Нам це підходить, просто перестало стріляти. З однієї сторони так, але це не все.
Але президент, пам'ятаєте, свого часу і казав, треба просто перестати стріляти.
Перестати стріляти.
Я думаю, що він дуже багато разів змінив свою думку відносно цього. Думаю, він один з найперших, хто це зробив і усвідомив, що не все так просто. Просто перестати стріляти недостатньо. В мене перше відносно миру, найперше питання, на якому ніхто не акцентує увагу, а я хотів би на це зауважити, питання до наших західних партнерів. Окей, мир. Просто перестали стріляти. Ви санкції знімаєте? Це йде по важливості, от просто майже на одному рівні. Бо, знову ж, давайте будемо відверті, Росія ні від яких планів захоплення України не відмовилась. І не відмовиться. Оце все, що відбувається, це найкраща підготовка для найкращого майданчика для наступного їх подальшого нападу.